На Далекосхідному кладовищі у Кропивницькому попрощалися із загиблим на війні військовим Сергієм Абрамовим. Йому було 47 років. До війни працював водопровідником та в тепличному комбінаті. До лав Збройних сил України його мобілізували восени 2023-го, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Служив на посаді стрільця, помічника гранатометника 2-го механізованого відділення механізованого батальйону військової частини А-4962. Воював на найгарячіших напрямках бойового зіткнення – Донецькому та Харківському. Солдат Сергій Миколайович Абрамов загинув 23 лютого 2025 року в районі населеного пункту Западне Куп'янського району Харківської області.
Попрощалися на Далекосхідному кладовищі ще з одним військовослужбовцем Андрієм Романовим. Йому було 33 роки. Закінчив медичний коледж, де здобув освіту фельдшера. Працював медичним братом в обласному госпіталі, потім у приватній фармацевтичній компанії. У березні 2023-го мобілізований. Служив на посаді фельдшера медичного пункту аеромобільного батальйону військової частини А-0284. Має відзнаку президента України за оборону України, відзнаку головнокомандувача Збройних сил України, нагрудний знак за збережене життя. За даними Нелі Чорної, Андрій Романов загинув 25 лютого біля села Юнаківка на Сумщині. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.